Перепелиця Ірина, виконуюча обов'язки директора Центральної державної науково-технічної бібліотеки гірничо-металургійного комплексу України.
Пані Ірино, от книжки військові, книжки про армію, наскільки потрібні вашій бібліотеці, наскільки вони корисні вашим читачам?
Ну, зараз вони актуальні, тому що це наша історія, яка пишеться саме час, тому вона потім буде вивчатися нашими поколіннями, і вона повинна бути в бібліотеках, зберігатися в бібліотеках.
Коли до вас було останнє надходження якихось подібних книжок, і чи було воно взагалі?
Ну, історичних було давно такого, тому що ми бібліотека спеціалізована, но по історії України книжки потрібні в будь-якій бібліотеці. Тому ми завжди раді, коли нам дарують книжки, благодійні фонди чи люди, які приносять нам. Тому ми завжди їх приймаємо і потім анонсуємо і даємо для читання нашим користувачам.
Ну, ваші побажання, скажімо, до людей, які би хотіли принести книгу для вас. Яка книга вам потрібна в даному випадку така?
Історична і книга історична завжди потрібна, щоб вона зберігалася, бо вона сьогодні може і мало тиража, а може і десь вона взагалі в єдиничному екземплярі. І вона буде у нас зберігатися, і автори будуть знати, що ця книга є в бібліотеці, кожен може її прочитати. Тому історична книга по історії, по розвитку, і там, тим паче по новішій історії, це дуже актуальні книжки.
Привітання для наших захисників.
Ну, бажаю захисникам тільки наснаги, віри в перемогу. І ми будемо надихати їх на цю перемогу нашою підтримкою, нашими якимись діями, що ми в тилу тут їм допомагаємо. А вони хай нас захищають і йдуть вперед до нашої перемоги.